Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. 140 вибухів за добу зафіксовано у прикордонні Сумщини та Чернігівщини. Окупанти атакували з різних видів озброєння. Про таке повідомили в оперативному командуванні «Північ». В Охтирському та Шосткинському районах Сумщини пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Рятувальники виїжджали гасити пожежі, що виникли на місцях ворожих авіаударів. Вогонь охопив одразу кілька будівель та приміщень. Інформацію про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення наразі уточнюють. 744 дитини примусово евакуюють з Донеччини. Про таке рішення повідомив очільник Донецької облдержадміністрації Вадим Філашкін після засідання регіональної комісії з надзвичайних ситуацій. Йдеться про місто Новогродівку, а також села чотирьох громад. Вивозитимуть дітей з батьками чи їхніми законними представниками броньованими автомобілями через активне застосування росіянами FPV-дронів. Одна людина загинула, четверо поранені через російську агресію на Донеччині за минулу добу. Один загиблий та двоє поранених – жителі Покровська. По місту окупанти вдарили двома керованими авіабомбами близько 14-ї години. Поцілили по житловому сектору. Пошкоджені 10 будинків, частина з них вщент зруйнована. Вони загорілися одразу після влучання. На місце прибули рятувальники, парамедики та поліція.
Знаходимось на місці обстрілу в Покровську. Дуже потужний обстріл. Зараз рятівники гасять пожежі. Зруйновано багато будинків. Попередньо 2-3 повністю зруйновано. Дуже сильне загоряння. Поліцейські допомагають людям евакуюватись з найближчих домівок, тому що возгоряння дуже суттєве і може перекинутись на сусідні будинки. Це вирва від прильоту. Зараз рятівники з обох сторін гасять пожежі. Дуже суттєво пошкоджено щонайменше 5 будинків.
Загалом за добу на Донеччині поліція зафіксувала майже 3000 обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем загарбників опинилися 14 населених пунктів області. Пошкоджено 91 цивільний об'єкт. Це переважно житлові будинки, заклади освіти, готель, магазин, торговельний центр, адмінбудівлі, медзаклади, гараж, автомобілі та лінії електропередачі. Україна потребує зняття обмежень на удари по російській території. На цьому наголосив президент Зеленський. Йдеться про ті об'єкти, які є основою російської війни – військові аеродроми, нафтобази, логістичні осередки.
Президент акцентував, якби наші оборонці могли знищувати російську авіацію на аеродромах базування, то могли би захистити українські міста і фронтові позиції від керованих авіабомб. А знищення російської військової логістики ускладнило би Росії ведення війни. Щоб завершити її справедливо та стримати російські наступальні операції, потрібні сильні рішення світу, зокрема щодо далекобійності, наголосив Зеленський.
Нам потрібно це рішення, щоб ми могли діяти всією зброєю, яка може бути ефективною. Ми маємо захистити життя наших людей, завершити війну на наших українських умовах. Кожен удар, який влучно відповідає Росії на її авіабомби, який знищує російську логістику, російські бази, який ускладнює окупанту перебування на нашій землі, кожен такий удар наближає справедливе закінчення війни. Справедливе для нас, для світу, для України, для всіх, хто цінує життя.
Перевертні у військовій формі. Історія затримання працівників районного ТЦК на Тернопільщині, які налагодили масштабну корупційну схему на процесі мобілізації, отримала продовження. Працівників воєнкомату звинувачують у викраденні та побитті людей. Під час слідства поліцейські зібрали нові докази їхньої протиправної діяльності, вчинені у складі організованої злочинної групи. Усі подробиці в наступному матеріалі.
Це було вночі в квітні. До мене увірвалися троє в військовій формі, нічого не об'ясняючи. Били з ніг, та й вже ногами били, та й все. Витягнули з хати, пов'язали вони вдома напрямку мені.
Чоловік пригадує, після побиття його силоміць витягнули на вулицю та вивезли невідомо куди. Всю дорогу потерпілий намагався донести викрадачам. Він багатодітний батько, призову не підлягає.
І я сперечався, що я не маю права вони мене взяти, бо четверо дітей повнолітні. Знову почали мене бити, скопали ногами.
Відпустили чоловіка лише наступного дня, коли отримали викуп.
З'ясувалося, що за мене заплатили були, ну, як викуп. Мої родичі зібрали, що за мене заплачено було 30 тисяч. Жінка лікарство привозила, там, брат привозив. Та я сам знав, що поломані ребра.
Цей чоловік не єдиний, хто постраждав від рук працівників Борщівського ТЦК, звітують правоохоронці. Зафіксовано вже 6 схожих випадків.
Я впевнений, що їх є більше, ніж на сьогоднішній день у нас є в матеріалах провадження, оскільки частина людей є і були залякані.
Кожен епізод, він окремо Можна розцінювати саме ті такси, які були, чому? Тому що дана людина не могла більше принести. Тобто у кожного якісь свої матеріальні статки, свій рівень. Хто більше міг заплатити, приносили набагато більше.
Погрози, побиття, викрадення людей, перевертні у погонах створювали штучні перешкоди тим, хто мав підстави для відстрочки. Водночас за гроші допомагали всім охочим уникати мобілізації. Налагодили корупційну схему за версією слідства керівник Борщівського районного ТЦК, троє його підлеглих та ще один працівник міськради. Щомісяця заробляли до 150 тисяч доларів. Усіх причетних тернопільські поліціянти викрили кілька тижнів тому.
Поліція, поліція, працює національна поліція.
Організатору та одному зі спільників слідчі повідомили про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід із правом внесення застави 242 тисячі гривень.
Було їм повідомлено про підозру, затримано, люди вийшли під заставу і повернулися до себе на роботу. Це десь виник такий невеличкий резонанс в тому, що люди вернулись на роботу, але було прийнято рішення судом про відсторонення з місця роботи.
Втім, правоохоронці виявили нові факти у справі та подали ще одне клопотання до суду. Усіх п'ятьох зловмисників просять відправити під варту без можливості внесення застави.
Застосувати щодо Шиманського Ігоря Івановича 9.8.69 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 29 вересня 2024 року включно.
П'ятьом фігурантам цієї справи на чолі з одним із керівників районних ТЦК, його трьома підлеглими і одній особі, яка є працівником Борщівської міської ради, повідомлено про підозри в складі організованої злочинної групи. І розглядаємо контексти не тільки корупційної складової, тобто статті 368 і 369 Кримінального кодексу України, а й також вміняються насильницькі злочини, тобто стаття 122 і стаття 146. А саме це нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості, а також незаконне позбавлення волі або викрадення людини.
Поліціянти звертаються до українців з проханням повідомляти про всі факти злодіяння з боку нечистих на руку працівників ТЦК. Не виключають, кількість підозрюваних у справі може збільшитися. Євген Онопрієнко, Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Понад 8 тисяч ворожих повітряних цілей знищили наші оборонці неба за 2,5 роки Великої війни. Про таке повідомив командувач Микола Олещук в День повітряних сил, який відзначають сьогодні. Українські пілоти здійснили понад 20 тисяч бойових вильотів. Більшість на бойове застосування авіаційних засобів ураження. Майже 4,5 тисячі військовослужбовців відзначили державними нагородами. 25 отримали звання Герой України посмертно. Олещук подякував партнерам, волонтерам, усім, хто допомагає боротися за незалежність та суверенітет України. День повітряних сил ЗСУ в Ужгороді розпочали святкувати з самого ранку. Щоб назбирати на подарунок армійцям, в місті провели благодійний забіг. Майже 300 учасників долали містом дистанції у 2 та 6 кілометрів.
Спортсмени на старті вишикувалися у колони. Бігти готові, але спочатку вітання з неба. Благодійний забіг на підтримку повітряних сил ЗСУ стартує. Кілька сотень бігунів з усієї України рушили по своїх дистанціях.
Реєстраційний внесок складав 500 гривень. А сьогодні ми збирали на підтримку наших повітряних сил. У нас були дистанції 2 кілометри, 6 кілометрів. 100% внесок учасника, він буде спрямований на запит повітряних підрозділів.
Владислав тут просто з полігона. Вже ввечері чоловіка чекає перше відрядження на фронт. На забіг прийшов із побратимами.
Це важливо для нас всіх, для мирного неба над нашою головою, щоб наші діти спали спокійно, щоб наші матеря спали спокійно і щоб їх тут не було, москалів. І ще хочу привітати свою дружину Яну Олександрівну із днем народження. Я її дуже-дуже кохаю.
Артур бере участь у всіх благодійних забігах Закарпаття. Нині першим фінішував на дистанції 6 кілометрів.
Учасників багато бігло, багато спортсменів, чудова траса. Це та часть, яка можемо ми тут на Україні, тут на цивільній боротися з російським загарбником.
Мирославі першою прибігти не вдалося, але результатом задоволена.
1,5 року тому народила, але це не помішало мені відновлюватись. Біг – це є частина життя. У мене навіть татуювання «Just live, just run». Нам зараз цих емоцій не вистачає. І заодно, щоб підтримати наших військових, завдяки кому ми можемо ці івенти проводити, проживати життя своє.
Аби назбирати більше коштів на подарунок армійцям, організатори заходу влаштували аукціон. З молотка розіграли розписані художниками гільзи.
Ось така гільза. Ціна 1000 гривень. Нагадую, всі кошти будуть чітко спрямовані на допомогу повітряним силам Збройних сил України. Друзі, 1000 гривень.
Збирати гроші для повітряних сил ЗСУ бігуни Закарпаття почали ще у червні. Тоді в Хусті провели перший благодійний забіг. На потреби армії вдалося зібрати понад 60 тисяч гривень та 1700 доларів. В Ужгороді розраховують зібрати більшу суму. Попереду ще один забіг в Іршаві. Євген Онопрієнко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Дмитро Кулеба вирушає у четверте африканське турне. Триватиме воно до 8 серпня. Цього разу очільник українського МЗС уперше відвідає Малаві, Замбію та Маврикій. Серед основних тем візиту – обговорення участі африканських держав у глобальних зусиллях щодо відновлення справедливого миру для України, а також залучення інвестицій для відбудови нашої країни після перемоги над Росією. Швеція та Німеччина напередодні підняли свої літаки у повітря через російські винищувачі біля кордонів Латвії. Тих спочатку було неможливо ідентифікувати, бо на їхніх літаках були вимкнені транспондери, а пілоти не відповідали на радіозапити. Крім того, росіяни не повідомили заздалегідь план польоту, як це зазвичай буває у регіоні Балтійського моря. Минулого місяця перехоплення двох російських літаків над Балтикою здійснювали фінські та шведські винищувачі. Через пом'якшення візового режиму для росіян і білорусів у Берліні закликали посилити контроль кордону з Угорщиною. Відповідну заяву зробили в німецькому МВС і наголосили, що вважають неприйнятним, щоб країна ЄС дозволяла в'їжджати цим громадянам фактично безконтрольно. У Берліні переконані, такі рішення з боку Будапешта можуть призвести до зростання рівня шпигунства та саботажу в Європі. Насамкінець у Німеччині зазначили, країни ЄС не мають створювати лазівки для громадян РФ і Білорусі. Це усі новини на цю мить. Наступні о 17-й, а просто зараз єдиний марафон продовжить Ірина Баглай. Іро, слово тобі.
Дякую, Лілія. Аномальна спека і наслідки. Чого очікувати від жнив, дізнаємося в цій годині.